Вітаємо вас, шановні добродії! Сьогодні ми продовжуємо цикл передач з козацьких джерел і повідаємо вам про кургани. Є у нашого поета, пророка Шевченка такі слова. Насипали над козаком високу могилу, посадили над козаком явір і калину. Це не випадково. В народі нашому особливо пошановувалися могили і, зрештою, дуже великої слави набули кургани. Вони так і називалися – кургани слави. І там не тільки звитяжці хоронилися походів різних, згодом і звичайні козаки поховання здійснювали саме в курганах. А коли проходили мимо курганів козаки, вони мали зазвичай брати пригорщі землі і насипати, тому вони такі високі. Але про курган...
Марія Олександрівна, ще в шапку вони набирали землі і шапками носили.
О, бачите, ви ж краще знаєте, і тому я з великим задоволенням передаю вам слово.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Сьогодні ми би з Марією Олександрівною хотіли підняти таке важливе питання для Славутського краю.
Угу.
Це Славутські кургани, які знаходяться на території Славутчини біля села Киликіїв. А що ми знаємо про ці кургани? Що вони нам відкривають? Про що вони нам мовлять і про що вони просять нас не забувати про них?
Це ж цікаво.
Бо тому що серед степу, серед рівнини знаходяться ці кургани і височіють, наче гори. Так згадаймо, а звідки виникли ці кургани на Славутчині? У нас дуже, Марія Олександрівна, багато скептиків на Славутчині, які хочуть довести, що на Славутчині не було козацтва, не було козаків, не було козацького руху, але ми хочемо це все повернути, сказати, що наоборот, якраз Славутчина, Славутська земля вздовж і поперек поперезана козацькими шляхами.
Ти бачиш? Як здорово!
Одні із нагадування про козаччину на Славутчині – це є курган, який стоїть біля села Киликіїв.
Угу.
Один зберігся курган. Хоча ми знаємо, що колись в історичних фактах писалося, що Наприклад, біля села Рівки в 1880 році описували, було 137 курганів.
Та ви що?
Ви представляєте?
Важко уявити.
Коло Кіликієва було 4 великі насипані козацькі кургани. І в народі їх говорять, що це кургани Кривоноса, який у 1648 році тут боровся за волю і незалежність України. Але їх розорали, їх розрівняли, розрівняли пам'ять, сказали, що не було. А що? Тому що вони не люблять Україну, не люблять козацтва.
Звичайно.
А ті люди, які люблять Україну, борються за свою землю, зберегли курган біля села Киликіїв. І напроти шляху, який йде з Корця на Остріг через Лисиче, там біля дороги знаходиться козацький курган.
Угу.
Ось я хочу показати от таку фотографію, де ось тут зображений, візуально зображений курган. А на пам'ятній дошці, яка знаходиться рядом з дорогою, тому що курган десь метрів 100 від дороги, а пам'ятна дошка знаходиться коло дороги, де написано «Пам'ятний знак на честь полеглим в битвах за волю України у 1648 році під проводом Богдана Хмельницького.
Подумай.
Встановлено 18 серпня 2001 року з нагоди 10-ї річниці незалежності України».
Цікавий факт.
Ось люди йдуть, проїжджають мимо цих курганів, останавливаються, шапку знімають, віддають честь козакам, честь і шану, Марія Олександрівна, честь і шану всім козакам, які похоронені тут у нас на Славутчині.
Надзвичайно. І шану.
Поглинувши в глибину історію нашого Славутського краю, козацького руху, ми що узнаємо? Що в 1648 році на Славутчині діяв загін козаків, де входили люди з ближніх сіл, це Плоска, Клепачі, Мирутин і так далі. І отаманом у них був отаман Приска.
Угу.
От. І ось він разом, як написано на пам'ятній дошці, в складі війська Запорізького Богдана Хмельницького воював за волю і незалежність України.
В тодішніх селах піднімалося козацьке повстання, вже тоді піднімалося, що Україна це є незалежна козацька держава, і вони боронили. І тих козаків, які були загинули, хоронили у цих курганах. У 1846 році пролягав, Марія Олександрівна, тракт між Корцем і між Корцем на Остріг. І цим шляхом ішов Тарас Григорович Шевченко.
Ой.
Це була експедиція до Почаївської лаври. І ось якщо взяти карту невеличку, тут видно Корець, і ось сюди-сюди до Клепачів. І коли він приходив до козацьких курганів, Тарас Григорович Шевченко, і один із віршів, яких написав, і ще одне, були козацькі кургани, а рядом знаходилася ще станція Вигода, де було остановку робили, де відпочивали, ночували, отут біля Клепачів. На жаль, на сьогодні вона не збереглася. І в цій станції Вигода відпочивав Богдан Хмельницький, тому що так коні в день могли пройти 30 кілометрів, 40, і їм треба десь перепочити.
Ну, так, так.
І от вони перепочивали. І якраз Богдан Хмельницький якби зібрав оце все до кучі і написав. Подивився на ці козацькі кургани, як я сказав, там було коло Клепачів 4, там 137 кургани Кривоноса, кургани, де поховані козаки Кривоноса. І він написав, Тарас Шевченко: «Було колись на Вкраїні, ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Лишилося, минулося могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке і біле тіло китайкою повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітром розмовляють. Свідок слави дідовщини з вітром говорить, а внук косу несе в росу та по них співає. Було колись на Україні, лихо танцювало, в шинку, мед, горілку похапцем гуляло.
Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серцю легше стане. Ось про такі кургани писав Тарас Григорович Шевченко і про шинок, про вигоду, де мед горілка похопцем кружляла. А згадаймо, може, серцю трошки легше стане. Шанують ці могили у селі Киликієві багато добрих людей, багато знавців історії згадують про козаків, згадують про цей козацький курган і проводять багато заходів. Кожний рік на День Незалежності підходять до цього козацького кургану, покладають вінок з квітами, проходять заходи. І як ви бачите, на верху цього кургану знаходиться козацький хрест, якого вони відкопали ще з давнини. І ця історична пам'ятка, і цей історичний курган до сих пір нам нагадує, що козаки завжди стояли за волю і незалежність України.
Звичайно.
Шануймо козацтво!
Ось на цих гарних словах ми завершуємо нашу сьогоднішню зустріч. Хай щастить! До наступної зустрічі!
Бережімо себе, бережімо Україну.